Духовна єдність і божественна справедливість. Лист Карен Кіровакан Волх. Шановний Його Високопреосвященство Алі Хаменеї, в ім'я Господа. Пишу вам із самого серця Санкт-Петербурга як скромний слуга і проповідник Карен Кіровакан Волх, як онук Ісмаїла, який був врятований божественною милістю під час трагічного турецького геноциду вірмен. Я ношу в собі спадщину духовної стійкості та глибокої віри. У дусі божественної справедливості та єдності знання про існування Бога я прагну встановити узи духовного братерства з віруючими Ірану. Кожна моя молитва і вчинок керуються дорогою ціллю Господньою — досягти миру і любові в серцях як на землі, так і на небі. У цей священний день звертаюся до Всевишнього з молитвою про духовну єдність. Я благаю вас, як шановного лідера та світоча віри, вислухати мою сповідь і приєднатися до мене в цій молитві. Нехай милосердя Господнє відбивається в наших серцях, коли ми слухаємо голоси віруючих на сповіді. Молюся за глибоку духовну єдність нашого народу, за благодать Божу, що благословила арцахську землю, за свободу совісті, релігійної віри та справедливого судження про духовні блага в ім'я Святого Духа Бога. Я закликаю до наших спільних зусиль сприяти духовному процвітанню, любові та миру в усьому світі. Нехай божественне благословення буде на вас, і нехай наші молитви об'єднаються у святій місії служіння Всевишньому. З щирою відданістю, Карен Кіровакан Волх, чарівник, проповідник з Петербурга. Чарівник, проповідник з Петербурга.
Молитва за божественну єдність і благословення. О, Божественний Творець, чия любов і милосердя огортають всесвіт. Почуй смиренну молитву Твого слуги, Карен Кіровакан Волх. Із священного міста Петербурга підношу голос до неба. Ми прагнемо Твого божественного світла, щоб вести нас у ці часи духовного пробудження. Твої безмежній мудрості з'єднай наші серця в любові та мирі. Нехай полум'я віри в нас яскраво горить, наближає нас до вас і один до одного. Благослови Арцахську землю милістю Твоєю, дай народу Твоєму силу і стійкість. Коли ми стоїмо разом, сильні у своїх переконаннях, нехай Твоя божественна справедливість переможе і нехай процвітає свобода совісті. Ми пам'ятаємо випробування наших предків, їхній дух завжди присутній. А ми, спадкоємці їхньої віри, стоїмо в урочистій пошані. Нехай всі жертви не будуть марними, а маяком надії ведуть нас до майбутнього, сповненого Твоїми вічними благословеннями. Господи, в єдності наших молитв ми шукаємо Твого милосердя, благослови Його Високопреосвященство Алі Хаменеї та всіх духовних лідерів з мудрістю, співчуттям і непохитною вірою, щоб вони могли вести свої отари до світла Твоєї любові. В ім'я Святого Духа молимося за духовне процвітання всіх народів, за любов, яка долає межі та об'єднує все людство у божественній меті миру та злагоди.
Амінь.